Вправа 1117. Середнє арифметичне двох чисел, одне з яких на 4,6 більше за друге, дорівнює 8,2. Знайдіть ці числа. Ну що ж, міркуємо. Я пропоную розв'язувати за допомогою рівняння. Давайте позначимо перше число через х, ну а тоді через х виразимо і друге число. Записуємо нехай перше число дорівнює х, тоді друге число дорівнює. Чому ж дорівнює друге число? Читаємо умову. Одне з яких на 4,6 більше за друге. Неважливо, яке з них перше, яке друге. Отже, якщо ми одне з них позначили через х, то інше ми можемо сказати, що буде на 4,6 більше за х. То ми пишемо, це буде х плюс 4,6. Ну а якщо так, а ми знаємо, чому дорівнює середнє арифметичне, то зараз ми можемо скласти рівняння. Записуємо за умовою. Маємо. Ну що ж, отже, якщо тоді до першого числа х додати друге число, це х плюс 4,6, і цю суму розділити на їхню кількість на два числа, то у нас вийде середнє арифметичне, і сказано в умові, що це 8,2. Ну, гаразд. Давайте трохи спростимо цей запис. Х плюс х це буде 2х, то ми пишемо в дужках 2х плюс 4,6, що ділиться на 2, це дорівнює 8,2. Ну що ж, в подальшому це рівняння можна по-різному розв'язувати. Я пропоную, що зробити: розкрити дужки, поділити на 2 кожний з доданків. Тобто ми можемо записати, що це буде 2х, що ділиться на 2, додати 4,6, що ділиться на 2. І це дорівнює 8,2.
Ну що ж, 2х, що ділиться на 2, 2х поділити на 2, це буде просто х. А 4,6, що ділиться на 2, це буде 2,3. То ми записуємо, що х тоді плюс 2,3 дорівнює 8,2. Ну а тепер знаходимо невідомий доданок. Як нам знайти х? Треба від суми відняти відомий доданок. То ми записуємо, що х дорівнює, це 8,2 мінус 2,3. Ну і записуємо, що х тоді дорівнює 8,2 мінус 2, це буде 6,2, а мінус 0,3 це буде 5,9. Записуємо, що х дорівнює 5,9. Є? Ну що ж, якщо вам важко, ви можете відняти в стовпчик, там ніяких проблем особливих не буде. Тобто ми знаємо, що тоді перше число в нас дорівнює 5,9, ну і можемо знайти тоді друге число. Записуємо, отже, перше число дорівнює 5,9, так, а друге, треба нам тоді х додати 4,6, то ми записуємо, що друге це 5,9 плюс 4,6. І це дорівнює, переносимо. Так, 5 плюс 4 це буде 9, але 9 десятих плюс 6 десятих це буде 1,5. Разом буде 10,5. Є? Тобто, середнє арифметичне чисел 5,9 і 10,5 якраз і дорівнює 8,2. Причому одне з цих чисел це 10,5 на 4,6 більше за 5,9. Ну що ж, ми знайшли ці числа, а тепер записуємо відповідь. Отже, знайдіть ці числа, пишемо 5,9 і 10,5.